Звичайний ринок, типова наливайка. Близько опівночі сюди зазирнули двоє жінок. Місцеві їх знають. То мати та її 18-річна донька. Тут вони частенько клянчать гроші на горілку.
Но они пришли вначале нормально, мама, как всегда, по старой схеме просила кипяточка и все остальное. А дочка, ее вот здесь летняя площадка, всегда просила денег у клиентов.
Цього разу родички були вже під градусом та ще й з дитячим візочком. Молода дівчина чіплялася до клієнтів, а потім розв'язала суперечку з барменом. Той відмовився наливати молодиці з дитиною на руках. У відповідь та жбурнула в бармена власне немовля.
Потому что я вызвал полицию, сказал, что ненормально в 12 ночи с грудным ребенком здесь гулять. Вот так вот. Взяла и бросила. Ребенок упал, ударился об край бордюра. Рыдал, орал.
Дівчину довелося вгамовувати поліцейським. Дитину ж одразу передали медикам. Тримісячного хлопчика на ім'я Гудвін відправили до інтенсивної терапії.
Состояние было его средней тяжести. Закрытая черепно-мозговая травма, перелом свода черепа с кровоизлиянием под кость небольшим.
На щастя, травми життю немовляти не загрожують. Під час падіння малюк був загорнутий у ковдру. Вона, вочевидь, і пом'якшила удар. Ускладнень медики не прогнозують.
Я думаю, что все будет в порядке, ничего не скажется.
Зараз Гудвін у палаті разом із матір'ю. Вона заборонила знімати й себе, і дитину. Єдине, що каже, сина не кидала, а випадково впустила. Слідство ж іншої думки.
Є свідки, які бачили і підтверджують, що ця жінка умисно кинула дитину. Це не була випадковість.
18-річна мати вже має судимість за крадіжки. Зараз у неї саме триває іспитовий термін. А ось за тяжку травму, яку завдала власному синові, їй загрожує вже реальне ув'язнення до 8 років колонії.
За втручання прокуратури місцевої наразі ініційовано питання про позбавлення батьківських прав цієї жінки стосовно її малолітнього сина.
До речі, матір підозрюваної колись теж позбавляли батьківських прав на дочку. Але ж після дитячого будинку дівчина повернулася до неї. З ким та де житиме далі вже її син, тепер вирішувати чиновникам.